Середа, 4 червня. Випади диявола проти тих, хто дотримується суботи. Хіба може бути в тебе щось спільного з престолом беззаконня, з тими, що творять зло, прикриваючись законом? Вони об'єднуються проти праведника і засуджують на смерть невинуватого. Псалом 94, 20 та 21 вірші. У міру того, як Божий народ наближається до небезпек останніх днів, сатана постійно обговорює зі своїми ангелами, як найуспішніше позбавити віри Божих дітей. Великий ошуканець говорить: субота – важливе питання, яке має вирішити долю людей. Необхідно звеличити суботу, яку ми створили. Ми повинні спонукати членів церкви та світ прийняти її. Церква мусить об'єднатися зі світом і підтримати нашу суботу. Нам потрібно діяти ознаками й чудесами, щоб вони не бачили істини, втратили здоровий глузд, забули про Божий страх і дотримувалися людських звичаїв і традицій. Я вплину на авторитетних служителів, щоб вони відвертали увагу своїх слухачів від Божих заповідей. Проте наше основне завдання – змусити замовкнути шанувальників суботи. Ми маємо викликати проти них загальне обурення, прихилити до себе великих і мудрих людей цього світу та примусити можновладців виконувати наші наміри. Тоді субота, яку я впровадив, буде обкладена найсуворішими та найжорстокішими законами. Ті, хто відмовиться покоритися, будуть вигнані з міст і селищ, страждатимуть від голоду й поневірянь. Щойно ми захопимо владу, то покажемо, що спроможні зробити з тими, хто зберігає вірність Богові. Коли і протестантські церкви, і світ перебуватимуть під нашим впливом, ми зрештою видамо закон про знищення всіх, хто не підкоряється нашій владі. Коли за порушення нашої суботи загрожуватиме смерть, тоді багато тих, хто дотримується Божих заповідей, перейдуть на наш бік. Та перш ніж вжити низку цих крайніх заходів, необхідно спіймати в наші тенета шанувальників Святої Суботи. Ми можемо багатьох відлучити від Христа, викликаючи в них хтивість і гордість. Вони думатимуть, що перебувають у безпеці, тому що вірять в істину. Але потурання апетиту і низьким пристрастям, які затьмарять думки і притуплять гостроту розуму, призведуть їх до падіння.